Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військовий експерт Олег Жданов допускає, що міста Токмак і Мелітополь можуть бути звільнені за коротший час, ніж села Урожайне і Роботине. Телеграм-канали пишуть про стрімку висадку поблизу Токмака. Сотні груп зайшли в місто бої. Роботине було опорним пунктом системи оборони ворога на цій ділянці. Чому його не можна було обійти і було важливо взяти? Для того, щоб поламати оборону противника на цій ділянці фронту, що ми і зробили, зазначив Жданов. Що стосується Токмака і Мелітополя, то, на мій погляд, їх немає сенсу штурмувати. За словами експерта, навколо цих міст багато окопів росіян. Особливо навколо Токмака ці окопи РФ починає заповнювати десантниками. Розумний вгору не піде, розумний вгору обійде. Треба обходити Токмака, перерізати дорогу на Бердянськ, перерізати залізницю і далі планомірно вибивати ворога, але не штурмувати у лоб. А при загрозі оточення Токмака, ви ж знаєте, як росіяни відразу жести доброї волі, негативний наступ, і їх у Токмаку немає. Якщо ми прориваємо третю лінію оборони і починаємо обхід Токмака, то його звільнення може відбутися практично в автоматичному режимі при мінімальних зусиллях наших військ. Те ж саме і з Мелітополем, вважає Жданов. Військовий оглядач Олексій Гетьман зазначив, що визволення міста Токмак Запорізької області відкриє Збройним силам України дорогу на тимчасово окупований Крим. За його словами, на півдні фортифікаційні споруди російських окупантів йдуть паралельно залізниці. Це єдина залізниця у тому місці, по якій можна рухатися від Волновахи до Токмака, а звідти до Мелітополя, далі до Джанкоя. Тобто це єдина у всіх логістична артерія. Російські окупанти розуміють, що втрата міста Токмак Запорізької області відкриє Збройним силам України дорогу на тимчасово окупований Крим. Про це сказав військовий оглядач Олексій Гетьман в ефірі телемарафону. Він зазначив, що на півдні фортифікаційні споруди російських окупантів йдуть паралельно залізниці. Це єдина залізниця у тому місці, по якій можна рухатися від Волновахи до Токмака, а звідти до Мелітополя, а далі до Джанкоя. Тобто це єдина, що в них логістична артерія, рокадна дорога, тобто шлях паралельний лінії фронту, пояснив він. При цьому глядач зазначив, що по цій залізниці підвозиться все необхідне для угрупування ворожих військ на півдні. За його словами, це силам оборони України вдається вийти до Токмака і перерізати цю залізничну артерію, то ворогу не буде на чому підводити забезпечення для великого угрупування. Коли ми на неї залізницю вийдемо, то Мелітополь досить швидко впаде. Мелітополь – це напрямок, війна йде не за назву населеного пункту, а за цю залізницю. Коли ми переріжемо її, то можу спрогнозувати, що Крим впаде за 2-3 місяці, сказав Гетьман. Свій прогноз він пояснює тим, що російське угрупування в анексованому Криму матиме дуже обмежені шляхи постачання озброєння і техніки, зокрема через Кримське місто та по автомобільних дорогах. А це не можна порівняти з 20-50 вагонами потягу з 60-80 тоннами в кожному, додав він. Експерт зазначив, що росіяни не дурні, розуміють, що цю дорогу треба охороняти. За його словами, взяття ЗСУ залізниці не просто трохи погіршить ситуацію для ворога, це може навіть переламати хід війни. Гетьман додав, що тому на той напрямок ворог перекинув дві дивізії з інших напрямків. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.